Ні.
Ні?
Це, це шкідливо, тому що вітамін Д не попадає в організм або обмежено дуже попадає.
Так, звісно. Обов'язково на кожен день, тому що дуже велика пігментація, і тому використовую. А, а це або Image, або е, хідропептид.
Це марки, так?
Так, це марки е, С П засобів для е, обличчя.
Ні, ні, не користуюсь.
А чому?
Ну, не знаю, не потрібно мені.
Так, звичайно. S P F – це захист від со- сонечка, тому що е, обличчя і кожа наша не молодіє, <laughs> так можна сказати. Воно захищає від е, те, що нас е, окружає коло нас, від сонечка. От на мене зараз фірма е, Baby S P F там п'ятдесят для всіх типів кожи.
Так.
А якими саме?
S P F п'ятдесят.
А для чого?
Для обличчя.
Так, але останнім часом щось не дуже. Бо сонечко пекельне, у нас є озонові дири, вони впливають на нашу шкіру, роблять нам не дуже добре, ми старішаємо швидше. Але е, якщо користуватися S P F, потрібно і двохфазне вмивання. Ну, тобто, щоб не було висипань і всього цього. Я іноді цим е, пренебрігаю і не користуюся, але там я не люблю дуже зага- засмагати, і тому там на, біля басейну, біля моря я завжди або вкутуюсь у щось, або є, знаєте, S P F-сіточки купальні такі, або, ну, м- мажусь кремами.